Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі компресор від фірми Atman CR-20. Ця моделька дуже давно продається на ринку України. Дуже багато позитивних відгуків на рахунок цієї продукції. Це одноканальний компресор, має такий стильний дизайн, є можливість плавного регулювання потужності, є можливість повісити на стінку, якщо потрібно. Знизу йдуть резинові ніжки для того, щоб зменшувати рівень вібрації. І цей компресор одноканальний. Я наперед забігаю, раджу такий компресор, як і для маленького акваріуму, ну максимально на який я ставлю, це максимум літрів 150. По характеристиках завод-виробник вважає, що наш компресор буде брати 3,5 Вт потужності і качає 1,5 літра за хвилину повітря нашого. Зараз хочу показати, як це в дійсності працює в акваріумі, скільки він дає повітря, і плюс-мінус послухаємо рівень шуму. Вилка звичайна до метра, тут сантиметрів 80, і вилка 220 без заземлення. Давайте і перевіримо ще потужність через наш прилад. Так, ну під'єднали ми до нашого компресора шланг з розпилювачем. Якщо компресор стоїть нижче рівня води, не забувайте за встановлення обратного клапану. Зараз я компресор наш накрутив на мінімум. На мінімумі, як бачите, пузирки йдуть, але не дуже багато. Але для маленького акваріума з головою цього вистачить. Далі по напрузі 3,5 Вт. Потужність, тобто на 100%, як написав виробник. Далі беремо, включаємо компресор на максимум. На максимумі пузирки, ну, доволі багато, тому і для акваріуму на 150 літрів цього вистачить. По напрузі, ну, ті ж самі показники плюс-мінус. Рівень шуму збільшився, але рівень шуму ну, дуже низький. Тому я можу радити цей компресор для тих людей, які переживають за шумність обладнання. Тобто компресор доволі тихо працює. Більш чутно наші пузирки, ніж сам компресор. Ну, в принципі, я в цей компресор встановлював на глибину до 60 см, з головою вистачає потужності. Ітого, зробимо висновки. Модель наша CR-20 має плавне регулювання, один канал, доволі потужно працює. Показники по всьому співпадають з заданими від виробника. Самий основний плюс — це дуже, ну, доволі тихо працює і має нормальну потужність. Недолік єдиний, що це не самий дешевий компресор на нашому сайті. Але за шикарну якість можна і доплатити. Посилання на цей компресор залишаю знизу під відосиком. На нашому сайті zoocool.ua знайдете дуже багато всього цікавого для вашого акваріуму. Дякую за увагу і до зустрічі!